А там полатали, кругом полатали. Зараз не протікає. Ось дощ прийшов, то не протікає. А при, при будівлі, ті, що збоку, то там протікає, треба робити. Ну, а там, бачите, гуртожиток там дужче пострадав. Ми тут так ото закрили, бачите, бо воно, мабуть, було там звідти приліт такий був. І це воно завалилося дві плити. Ми там позакривали, так поробили більш-менш. Це ми зробили так, як були для тимчасового укриття, можна сказати, тут нас попросили, то ми так ось зробили там туалети теж, ви знаєте.
І, і, і зашили одну частину там.
Да, оцю частину ми зашили, де завалено. То ми її, бачите, тут зробили як туалети такі.
Там Це те, що стосується вікон. Ну, це не прикручено і бетонними блоками закрили.
Аварійні.
Своїми силами накрили дах, своїми силами поставили вікна. А тепер це буквально я сюди їхала, Project Hope зателефонував. У них якоби якась ветка з'явилася на ремонт, внутрішній ремонт.
Ага, ага.
Я быстренько вже пофотографувала, їм вже відправила.
Так ви це хочете?
Да. Да.
Своїми силами, своїми коштами е, закривали вікна, е, виносили сміття після орків, бо вони тут жили у нас в приміщенні.
І міни, і все було.
Самі розміновували, самі не чекали ні ДСНСників, нікого. Нас звільнили дев'ятого листопада, шістнадцятого листопада ми вже самі прийшли і почали бур'яни сапати, прибирати і виносити осколки, виносити сміття, бетон.